Hello Gamers! Сьогодні я хочу вам показати відео, як чудово працює емулятор Eden на Steam Deck. І хто бажав пограти в ігри з одної дуже всім знайомої консолі, тільки з першої. На жаль, на даний час я думаю, що тільки з першої, а з часом і в другій частині. А ось ця гра Zelda Breath of the Wild і ще з доповненнями Lost Killing просто стає дивовижно. Щоб запустити Lost Scaling, потрібно параметри запуску прописати tilde slash L S F G процент command процент. І так зберігаємо. Добре, запускаємо. Все. Ну, я був дуже здивований. На моєму другому каналі я вже робив це відео. Ще два, тільки я просто показав, як працює без Scaling. А сьогодні я вам покажу, як працює мод, не мод, вибачаюся, як емулятор працює разом із цим. Так, десь тут у мене завантаження. Все дуже плавно працює, навіть краще, ніж на першому консолі від N великої. Добре, завантажується. І я вам зараз сьогодні покажу по всім локаціям, потелепортируюсь по біомам, всім основним, і покажу, як і F P S. Зображення на леді просто шикарне. Ай, одну хвильку, дайте я сховаюся і включу оверлей. І що ми спостерігаємо? Відразу дев'яносто F P S со старта із рівним фреймрейтом. Даже так. Ви просто подивіться на ці показники. І, до речі, щас трошки тихіше. І, до речі, гра виглядає не гірше, чим на другому свічі. Даже краще працює, чим на другому свічі. Мені так здається. Вибачаюсь. Можна пограти. Хто хоче отримати добру автономність, може просто поставити лок на шістдесят. Щас. Фреймрейт на стабільно. Тільки на шістдесят F P S з'являються маленькі артефакти. Якщо ви зможете спостерігати, трошки на голові і маленький такий піксель. Ну, якщо ми граємо, Це в автоном. Можна просто. Щас, хвильку. Бачите? Трошки є артефакти. Якщо ми граємо на максимальне значення F P S дев'яносто, вони еле помітні, навіть я б сказав непомітні. Просто коли ти граєш, ці артефакти зникають. От якраз в чому є і малесенька ще проблема цих апскейлів. Ну, як ви бачите, просто для гри вони непомітні. Коли ти спокійно граєш, це просто ідеально. Добре, зараз замочимо цього козла. Так. Ну, просто гра ідеально працює. І мені, мені кажеться, можна зараз поотримати набагато кращий ігровий опит, <laughs> чим на цей. Добре, зараз я хочу тепер з вами в цей, в ліс корків, де саме просідав більше F P S. І на перший, на першому свічі, на другому я не знаю. Ще не добрався туди, ну. Зараз з вами будемо спостерігати. Здається, там F P S трошки просяде. Ну, не на значне. А якщо вам потрібна просто автономна робота, я вам зараз її даже покажу. Просто вимикаємо low scaling, блокуємо на тридцять F P S, і ми отримаємо, даже точно не пам'ятаю. І, і навіть тут у нас показує, ні? Чи є просадки? Так, невеликі просадки тут з'являються. Ну, все одно це не заважає ідеальній картинки грати, як бачите. Дивіться, тут навіть геть непомітно артефактів. Тобто low scaling дуже кожному рекомендую до придбання для своєї консолі. Та не, не так, навіть воно більше він підійде і для П К, і для консолі, і для Asus, для любої. Так що рекомендую. Бачите, як гра просто ідеальніше працює. Добре, тепер хоч я вам покажу, як автономна гра працює, щоб десь в дорозі ми змогли отримати максимально кадри. Ось так працює емулятор без апскейлінгу. сорок чотири F P S, п'ятдесят це в корків. Добре, десь перемістимося тепер. Десь давайте до вулкана. У другий біом. Там я покажу. Час автономної роботи, він дуже-дуже хороший. Мені кажеться, він навіть може потягатися з великої N.
Добре. Щас. Тут з'явимося. Зображення мене просто радує. Мені зображення більше якесь краще, ніж на Switch другому. В деяких випадках якось там після останнього оновлення на Switch другому, яке з'явилося, трохи мило. Так, добре. Ось заблокуємо і подивимося, який буде автономна робота. Тут на тридцять F P S теж ідеально, просто емулятор працює. І, як ми зможемо спостерігати, сімнадцять ват, шістнадцять і час збільшується. У мене вісімдесят один відсоток акумулятора. І вже п'ятнадцять, чотирнадцять. Вже три години можна грати. На Steam Deck oled на вісімдесят три відсотки три години. Це просто шикарний показник для консолей. І ще більше далі падає. тринадцять ват. І сім, шість, тринадцять і п'ять. тринадцять і п'ять ват. три години. Я думаю, якщо на сто відсотків буде заряджена консоль, ми зможемо отримати десь три і сорок минут, три з половиною, та більше даже. Я думаю, що чотири години ми зможемо отримати від емулятора. Гра це просто чудово. Так, добре. Вмикаємо максимальне значення і далі я вмикаю upscale. І просто чи це чудово. Ніяких просадок. Картинка дуже плавна. Це просто можна з насолодою проходити. Ай, вже горину. Добре. Давайте тепер в зимній біом відправимося. Так, де тут маємо? Тут. Ну, я рекомендую. Це, звісно, великий крок. Порівняно даже як було чотири місяці тому назад. Можна було пограти на цитрусі, чи я не пам'ятаю, як цей емулятор називається. тридцять стабільних. Ну, зараз, що видає і показує Eden, це просто щось неймовірне. І так з кожною грою. Я вже дуже багато тестував ігор, і кожна дуже працює. На жаль, остання Zelda тридцять тримає, ну на великому плато воно є просадки до двадцяти семи. Ну, я думаю, що це з часом поправиться ситуація. Бачите? І тут навіть працює дуже чудово. І так само в корки, тільки в, в лісі корків є просадки. А так, дуже чудово працює по всім локаціям.
Даже давайте з останнім, я думаю, будемо закруглятися. Ще сюди відправимося. На Steam Deck oled ми отримаємо, що чудове зображення, нічим воно не уступає від Switch другого з новим їхнім патчем. Даже в деяких випадках даже й краще по F P S. Так що ви знайдете всі ваші питання, ви знайдете в мене в телеграм-каналі. І що ми тут бачимо? І так само тут дуже чудовий F P S. Добре, трошки приберу оверлей. Бачите, ніяке, ну, якщо вже там під мікроскопом можна замітити якісь незначні артефакти, але це просто ідеально працює. Якраз. І знову стабілізувався F P S. Прогрузилася локація і все добре стало працювати. Трошки є просадки, я так бачу, в поселенні. Але вони не критичні. Я думаю, ще з пару оновлень все буде працювати ідеально. Добре. Дякую, що дивилися. Всього найкращого.